Олена Пчілка заховала своє ім'я за псевдонімом. Раніше її ім'я звучало Ольга Косач. До того, як вона вийшла заміж, Ольга Драгоманова. А до того, як її прізвище зросійщила імперія закінченням «ов», воно звучало Драгоман. Але сьогодні не про це. Сьогодні мені хочеться вияснити, чому Олена Пчілка... Пчілка. Або бджілка. Адже це дуже працьовита комаха, яка за день гасає і відвідує близько десяти тисяч квіток. Тобто назватися пчілкою – це те саме, що сказати «я працьовита». Так, я дуже багато працюю, певно, більше за всіх вас разом взятих. Але чи справді це так? Справді, і зараз я вам це доведу. До речі, в одному з листів вона сама себе назвала бджолою.
З великим поважанням, Ольга Косач. Вона ж Опчілка, що справді крутиться, як бджола або муха в окропі.
Певно, вибирала якраз між Олена Пчілка і Олена Муха.